На вулицях наших міст живе безліч тварин, які потребують нашої допомоги.
Вони живуть без дому, без турботи, голодні та самотні. Щодня ці тварини стикаються з небезпекою.
Я хочу поділитися історією, як я знайшла свою собаку Річі. Я гуляла зі своєю подругою, її звати Настя. І це було приблизно два роки тому. Та побачили декілька дівчаток, які несли собаку в коробці. Вони підійшли до нас і говорять: дівчата, вам не потрібна собака? Ми приєдналися до пошуку господарів, це було дуже довго та безрезультатно. Потім я вмовила маму, щоб взяти свою собаку до мене. Ми нагодували його з моєю подругою. Він дуже-дуже наївся і був як шарик. Дуже зараз люблю свою собаку, у нас все зараз дуже добре.
Мене звати Настя, я дуже сильно люблю тварин, тому в мене є не одна тварина з притулку. Я можу назвати себе чемпіонкою з усиновлення тварин. Не буду ділитися з усіма історіями, але дам деякі поради. Не бійтеся хворих та брудних тварин. Своєю турботою ви зможете відігріти їх та привести до ладу. Приділяйте увагу їм.
Грайтеся з ними.
Розмовляйте.
І все буде добре.
Але є люди, які не залишають їх наодинці, волонтери, які щодня дбають про цих тварин, рятуючи їх від голоду і холоду.
Кожен із нас може зробити свій внесок. Ви можете взяти тварину з притулку, стати волонтером або навіть просто допомогти фінансово.
Кожним усиновленням ми отримуємо нову історію щастя. Це історія про любов.
Давайте разом створимо світ, де кожна тварина має дім. Допоможемо тим, хто не може допомогти собі.
Oh, ¿y eso qué es?
¿Qué es?
¿Y eso qué es?
Es un pájaro grande.
Mica.
Es un pájaro grande.
Pues se atreve, ¿eh? Se atreve con el pájaro grande.
Mica.
A ver si
Vamos, Mica. Vamos.
Vamos, Mica. Vamos, Lola.
Vamos, Lola. Vamos, Mica.